Доброго дня, малята! Сьогодні ми знову з вами в гостях у бабусі. В її господарстві поповнення. Подивимось, хто з'явився? Хто це, діти? Так, це качечка. У неї з'явились малята. Як їх називають? Вірно, каченята. А ось куряча сім'я. Тато півень, мами курочки, а малята хто? Так, курчата. А ось нові жителі. Це індики. Тато індик, мама індичка, а діти індичата. Це наші знайомі гусі. Тато гусак, мама гуска, а дітки хто? Вірно, і гусенята. Ось така дружна пташина родина живе у бабусі. Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі, і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає. Прокидатися пора. Доброго усім вам дня! Пропоную вам, діти, намалювати ось таких гарних, веселих пташенят на згадку про нашу подорож до бабусі. Ану, давайте їх роздивимось. Які вони гарненькі малята. Розімнемо наші пальчики. Раз, два. Усі пірнають. Три, чотири. Виринають. П'ять, шість. На воді. Кріпнуть крильця молоді. Діти, для роботи нам потрібен аркуш паперу, пензлик, водичка, ось такі поролонові Овал і кружечки, великий і менший, жовта фарба, червона і серветочка. Приступаємо до роботи. Будемо малювати спочатку гусенятко. Беремо овал і мочаємо його в жовту фарбу. І ставимо відбиток на папері. Ось так гарненько прижимаємо. Ось. Подивіться. Так, це тулуб нашого гусенятка. Тепер беремо великий кружечок, гарненько макаємо його у фарбу. Так як шийка в гусенятка довга, ми ставимо кружечок, притуляємо ось так трошки вище. Ось так гарненько-гарненько, щоб вся голівка була жовтенька. Подивіться, це наше гусенятко. Ми домалюємо йому шийку. Ось так пензликом проводимо дві лінії. Подивіться, яка гарна шийка в нашого гусачка. Діти, а як ви гадаєте, чого не вистачає? Так, вірно, хвостика. Ось малюємо такий маленький трикутничок. Це хвостик. Правда, гарний веселий гусачок. Миємо пензлик, кладемо на серветочку. А тепер я пропоную намалювати вам курчатко. Беремо великий кружечок, макаємо гарно у фарбу, ставимо відбиток. Ми знаємо, що в курчатка тільце круглої форми. Ось так. Більший кружечок – це тулуб. Маленький – це голівка. Шийки у курчатка практично нема, тому ми притуляємо маленький кружечок до більшого. Ось так.
Подивіться, ось наше курчатко. Тепер домалюємо йому хвостик. Ось так у жовту фарбу і малюємо нашому курчатку теж отакий маленький трикутничок. Хвостик. Але мені здається, діти, чогось не вистачає, правда? Так, не вистачає дзьобиків. Мочаємо пензлик у червону фарбу та малюємо курчатку ось так, прикладаючи двічі. Ось такий гарненький дзьобик і червоні лапки. Просто прикладаємо пензлик до паперу. Ось так. Тепер гусенятку нашому малюємо дзьобик. В гусенятка дзьобик ось такий міцний, тому ми малюємо його ось так. Ось. Він більший і такий гарний, міцний дзьобик. Та малюємо йому лапки. Ось і лапки в нього товщі, бо він більший, ніж циплятко. Ось так. Миєм пензлик, промокаємо його. Діти, ми ще забули щось намалювати. Так? Візьмемо чорну фарбу і намалюємо оченята. Ось так маленька крапочка в циплятка і оченятко в гусенятка. Подивіться, які гарні! Вам сподобались? Промокуємо пензлик, кладемо його на серветочку. Мені дуже сподобались. Якщо у вас є ще вільне місце, можете намалювати ще. Я сподіваюсь, у вас все вийде гарно. Чекатиму на ваші роботи. До побачення, малята!